Дев'ятниця до Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Духу Святий, Боже, ти у день народження церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоби просвітити їхній розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новенни, щоби ти. І нам благоволив уділити цих самих дарів задля нашого освячення та ширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. День шостий. Святе письмо навчає Ходіть Духом, і пожидання тіла не будете чинити. Плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта. Віра, лагідність, стриманість, коли живемо Духом, то Духом і ходімо. Господи, примнож нашу віру в Тебе і завжди освічуй нас світлом Святого Духа, щоб ми жили згідно з Духом і пожинали Його плоди. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти жінками, і благословенний підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже, ти Вознесінням Ісуса і зі шестям Святого Духа відкрив нам браму вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь.